Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Наступний гість Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців і доцент кафедри міжнародних взаємовідносин Києво-Могилянської академії. Вітаємо, пане Дмитре.
Добрий вечір.
Ну от, Дмитро Кулеба побував в Гуанчжоу, зустрівся з міністром закордонних справ К Н Р Ван Ї. Було сказано, що в українською стороною, китайська ця це не говорила, що Китай не буде продавати зброю Росії, що він шанує українську територіальну цілісність тощо. Після цього Ван Ї миттєво зустрічається із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим, і той відкидає будь-яку можливість перемовин між Росією і Україною. А вже після цього Ван Ї проводить наступну зустріч з державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном, який, всупереч, до речі, тому, що говорили і Володимир Зеленський, і Дмитро Кулеба, підкреслює, що Сполучені Штати і надалі будуть протидіяти військовій допомозі з боку Китаю для Російської Федерації. Ну от і що тоді змінилося в результаті? Коли все, немов всі ці заяви, які були, ми чуємо знову. Причому в тій самій тональності від тих самих гравців. Україна сподівається на Китай, Росія не звертає увагу на будь-які перемовні пропозиції, Сполучені Штати продовжують наполягати, що Китай допомагає Росії у її війні з Україною.
Так, ви дійсно підмітили основний тренд. У Китаю є та позиція, яку він зайняв приблизно на початку війни, і от вона і триває ці два роки, і практично не змінилася. І візит Дмитра Кулеби до Китаю виглядає екстраординарно на фоні цієї позиції. У Китаю зручна, комфортна йому позиція, йому нічого не треба робити, він визначився, він позиціонує себе як нейтрального гравця, він е, позиціонує себе як ту сторону, яка може вести діалог з усіма, з ким е, вважає за потрібним, е, що вона не підтримує війну, не є учасником війни. І е, загалом при такій позиції стимулів у Китаю зустрічатися з міністром закордонних справ України не було. Тобто Китай сам запросив Кулебу, і цей візит відбувся. Отже, ця подія виглядає на фоні загальної китайської лінії екстраординарною. І тут виникає причина чому? Чому потрібно було виходити із такої зони комфорту і, скажімо, радикально її міняти, запрошуючи Кулебу і створюючи таку викривлення або, скажімо, бурхливий коментар щодо китайської політики в усіх куточках світу. З моєї точки зору, якщо загальна лінія така радикально змінилася, виникли якісь надзвичайні обставини, що підштовхнули Китай до цього. Я думаю, ці обставини пов'язані з тим, що в Китаї прийшли до усвідомлення того, що ймовірність перемоги в Сполучених Штатах на виборах президента Дональда Трампа надзвичайно висока. Всі ці події, що там відбувалися протягом останнього місяця, півтори місяців, тобто е, дебати невдалі для Байдена, е, стрілянина в Пенсильванії, коли було скоєно замах на Трампа, метушня в демократичній партії з тим, щоб визначити, хто стане наступником Байдена і так далі. І от, спостерігаючи за всім цим, китайські спеціалісти, оглядачі і ті, хто працюють, можливо, в Міністерстві закордонних справ, вони прийшли до висновку того, що перемога Трампа невідворотня. І для Китаю це буде ще гірше і ще катастрофічніше, ніж було раніше. Вони почали аналізувати, що там Трамп каже про Китай, яка буде його політика і які ризики з цим виникають. І от щоб підготуватися до цих викликів, Трамп там казав, наприклад, про мита в сто відсотків на чи шістдесят відсотків на всі китайські товари, казав про нові санкції, про нові обмеження і перенесення з центру уваги з України, з Близького Сходу саме на Тихоокеанський регіон і на Китай. І от, відчуваючи цю загрозу, вони почали аналізувати і міркувати, що вони можуть зробити, як вони можуть укріпити свою позицію в цій ситуації, що їм потрібно, як вони можуть компенсувати ці нові торговельні війни, які Трамп, ймовірно, може знов розпочати проти Сполучених Штатів. І для них одним із очевидних відповідей на це питання стала е, інтенсифікація комунікації з Європейським Союзом, з європейськими політиками, е, з європейськими лідерами і так далі. Пригадайте, от в травні Сі Цзіньпін робив візит до Європи, і цей візит був про торгівлю. Він був не про Україну, не про НАТО, а про торгівлю. Вони домовлялися, на яких умовах Китай може торгувати, як послабити обмеження, чи Європа погодиться не запроваджувати проти китайських компаній різноманітні санкції і так далі, як працюватиме весь цей діалог. І для того, щоб укріпити свої стосунки з Європою, Китаю потрібно було продемонструвати певний жест, певний сигнал європейцям про те, що вони дослухаються до їхніх найголовніших занепокоєнь і проблем, а ці проблеми пов'язані з Україною, пов'язані з безпековими ризиками, про що європейські лідери регулярно казали Сі Цзіньпіну під час двосторонніх, багатосторонніх зустрічей, і Сі Цзіньпін практично ніколи на них якось однозначно не реагував, а просто відсилав їх до китайської позиції, яка вже раніше була презентована. І от тепер, відчувши цю загрозу, Китаю знадобилося шукати якісь інші шляхи. І цей діалог з Європою можливий лише за умови того, що Китай надішле певний позитивний сигнал про те, що він готовий комунікувати з Україною, готовий міняти свою позицію, адаптувати її до нових викликів і умов. От, по суті, це, принаймні з моєї точки зору, стало основною причиною того, що Китай раптово запропонував міністру закордонних справ України зустрітися, і така зустріч відбулася в Гуанчжоу.
Ну, по-перше, я хочу зрозуміти з точки зору логіки, ну, чисто китайської політики. Якщо Китай вважає, що він нейтральний учасник подій. І Китай весь час звинувачує Захід в тому, що Захід якраз не нейтральний, а що він постачає Україні зброю і розпалює подальшу війну. А Китай нейтральний, ну так і нейтральна країна і має спілкуватися з обома учасниками конфлікту. Китайці ж говорили з першому заступнику міністра закордонних справ України Андрію Сибізі, коли він був в Пекіні. Ну, ми приїхали б до Швейцарії, але ви не запросили Росію, а ми хочемо, щоб обидві сторони були присутні. Ну, в цій логіці якраз абсолютно правильно запрошувати українського міністра закордонних справ і спілкуватися з ним. Ми нейтральні. Тут розмовляємо з Лавровим, тут розмовляємо з Кулебою. В чому тут е- зміна позиції? От мене, мені це не дуже зрозуміло. Якраз що Китай не нейтральний, вони розмовляють тільки з росіянами.
Давайте подивимось, скільки разів за два роки.
А якщо вони нейтральні, то вони розмовляють і тут, і там.
Да.
Ні?
Ну, свій, свій нейтралітет вони ж проголосили від початку. І скільки разів від початку вони зустрілись з Лавровим і з Путіним. Сі Цзіньпін з Путіним зустрівся під десять разів, щось там шість чи вісім.
Угу.
З Лавровим це півтора десятки зустрічей. З Кулебою була лише одна, і вона була на майданчику, здається, Організації Об'єднаних Націй, було кілька телефонних дзвінків.
Ні, ще була на майданчику Мюнхенської конференції.
І, а, да, і Мюнхенської, це те, що нещодавно відбулось, да. І кілька телефонних дзвінків між ними. І все. Тобто рівень і інтенсивність комунікації була різною. Звичайно, що Китай це презентує як так, що він так бачить ситуацію, і у нього, як він це каже, своя, е, особли-, свій особливий підхід до врегулювання даного конфлікту. Він його так презентує, і йому, звичайно, так зручно. Але по факту ми бачимо, що це було викривлення, викривлення на користь Російської Федерації, викривлення, про яке регулярно вказували Китаю інші західні політики, і які він, по суті, регулярно ігнорував. Тепер у нього виникли надзвичайні стимули запросити Кулебу раптово, несподівано, неанонсовано і е, здійснити такий діалог.
А скажіть, а що змінюється з точки зору ось цього запрошення? От побував міністр закордонних справ України в Китаї. Кому це реально сигнал? Росії, Штатам?
А далі Ван Ї, а далі Ван Ї їде до Лаосу, де зустрічається з високим представником Європейського Союзу Борелем, де каже: дивіться, ви ж хотіли, щоб ми говорили з Україною, от ми говоримо. А тепер далі давайте вирішувати наші з вами двосторонні проблеми, які стосуються торгівлі, умов допуску китайських товарів на європейські ринки і умов доступу китайських е, інвесторів до, скажімо, європейських високотехнологічних компаній. Ну, я вже пояснюю, да, але насправді там не високотехнологічні, але загалом компанії. Тим не менше, от у Китаї є дуже корисний інтерес. І з моєї точки зору, чутливість Китаю до ситуації в Україні буде також дуже серйозно залежати від того, як відбуваються переговори по торгівлі. У нас вже зараз є, по суті, крах міжнародної системи врегулювання торговельних суперечок і, скажімо, систему організації світової торгівлі. СОТ, Світова організація торгівлі, дисфункціональна, вона заблокована, в тому числі Сполученими Штатами. Ці угоди зараз не працюють. Світ, от з точки зору торгівлі, рухається до створення якихось мегавеликих торговельних блоків. І країни, одна по відношенню до одної, або великі регіони, вони будуть об'єднуватися всередині і відгорожуватися від інших високими тарифними захисними бар'єрами. І тут діалог дуже, дуже важливий, тобто, щоб цей процес тривав на різних швидкостях, щоб можна було домовитись між Є С та Китаєм, коли Є С та Сполучені Штати також почнуть конфліктувати. Трамп же за попередньої своєї каденції так само активно атакував в торгівлі не лише сам Китай, але Європейський Союз так само. Там були великі тертя, і вони викликали складності в діалозі з європейцями. І от Китай також передбачає, що це, цей прихід Трампа до влади, це, звичайно, колосальні ризики для самого Китаю, але це і вікно можливостей е, зблизити, зблизитись з європейцями. Е, я чесно скажу, от мене дивує, що вони свято вірять в те, що вони можуть добитися від європейців зміни позицій і що у них може, може розвиватися діалог. Але така китайська політика, вони її реалізують послідовно. Вони думають, що вони можуть налагодити комунікацію на двосторонньому рівні з різними країнами і таким чином добитися просування своїх інтересів на загальноєвропейський рівень. Тому вони продовжують цю, цей діалог з Угорщиною, тому вони спілкуються з Францією, тому Джорджія Мелоні їде в Китай і вони її вітають. От, тобто весь цей процес триває, і от вони, швидше за все, будуть пробувати вирішити свої торговельні питання через двосторонню комунікацію, а потім привести її на загальноєвропейський рівень.
А скажіть, а от нам потрібно так швидко збирати валізи і їхати, якщо нас кудись запрошують? От що я маю на увазі? Скільки часу е, фактично минуло від запрошення Дмитра Кулеби до Китаю, до його приїзду до Гуанчжоу? Ну, кілька тижнів, правда? Практично.
Да, десь так.
Тому що до, до саміту миру в Швейцарії взагалі, взагалі цей візит.
Е, Замміністра Сибіга був на початку, на початку червня замміністра був в Китаї, і там точно були тертя, вони йому до останнього не погоджували візит. І тоді ж це була якраз перед конференцією в Швейцарії, коли Китаю також треба було визначитись, чи він туди їде, чи не їде. І він до останнього також тримав паузу. Тобто це дуже раптовий візит.
Ну от, чи потрібно нам погоджуватися на такі схеми? Може нам все ж таки, якщо Україну десь бажають бачити, там українського міністра десь бажають бачити, може потрібно висувати свої умови для проведення таких зустрічей, а потім вже зустрічатися, тому що, тобто не давати можливості використовувати Україну як інструмент для покращення стосунків з Європою, скажімо.
Звичайно, так було б варто робити, якби у України була сильна позиція в цій ситуації. Дійсно, ми можемо там торгуватися, пробувати з Китаєм, казати, от якщо у нас не буде з вами порозуміння з нашої проблеми, ми будемо там шукати комунікації з Тайванем або застосовувати якісь інші заходи. Але у України завжди проти Китаю слабша позиція, тому що у нас торгівля з Китаєм за цей, за цей півроку на один і сім мільярди доларів ми туди продали зерна, да? І Ван І в своєму прес-релізі про це нагадав, що ми купуємо ваше зерно, пам'ятайте про це, ми забезпечуємо вашу логістику, пам'ятайте про це. Плюс ми з Китаю постача-, по, ем, закуповуємо вкрай важливий для нас зараз товар, це дрони, на які потенційно китайська влада також може вплинути. Тобто у нас не дуже така зараз потенційно потужна позиція для того, щоб ми могли там міцно торгуватися, добиватися своїх умов і так далі. Тим більше, я так думаю, в адміністрації президента є своя стратегія по відношенню Кита-, до Китаю. Вона полягає в пошуку діалогу і компромісу, і от вони її зараз реалізують.
А скажіть, от ви не здивовані тим, що заяви двох міністерств закордонних справ так різко відрізняються з точки зору тез, що все те, що було потрібно Україні, що є в заяві української ем зе ес, практично відсутне в заяві китайської ем зе ес. Може, це не має великого значення, врешті-решт, реальні перемовини відбуваються за лаштунками, а не у заявах. Але сам факт, що там немає цієї територіальної цілісності, немає нічого.
Е, я тут готовий вам точно коментувати, готовий точно коментувати те, що каже китайська сторона. Я відстежую регулярно їхні прес-релізи, порівнюю з тим, що відбувається за результатами зустрічей з інших країн, і практика висловлення своєї позиції радикально відмінної від позиції гостя, це для них нормальний кейс. Вони дуже часто висловлюються і з Російською Федерацією так само абсолютно різні висновки, коментарі, да? Завжди фокусують на тому, на чому їм важливо в їхніх прес-релізах, на співпраці, на розвитку партнерства, на тому, що та чи інша країна є або не є учасником ініціативи «Пояс і шлях», на тому, скільки у них тривають дипломатичні зносини, наскільки вони успішні і так далі. Тобто Китай – це для них більше як виглядає як ритуал. Вони там відтворюють певні стандартизовані пункти з комюніке до комюніке, з прес-реліза до прес-реліза. От, і е, адресатом цих послань, швидше за все, є навіть не гість і не внутрішня аудиторія, а адресатом є країни глобального півдня, яким Китай намагається з раз у раз продемонструвати те, що він є надійним партнером, стабільним, миролюбним, готовим допомагати в розвитку, готовим підтримувати вирішення якихось їхніх регіональних проблем чи конфліктів, інвестувати в їхню інфраструктуру і тому подібне. Тобто Китай кращий, ніж Сполучені Штати лідер для світу. Це спосіб такої комунікації.
А скажіть, як ви думаєте, оця зустріч Блінкена і Ван Ї, вона призвела до якогось рівня порозуміння? Тому що Ван Ї ж сказав Блінкену, що ескалація тільки посилюється, складні питання тільки посилюються, і потрібно, значить, докладати зусиль для того, щоб керувати ескалацією. Ну, це означає, що Китай і не прагне до нормалізації стосунків з Сполученими Штатами, просто хоче, щоб ескалація була передбачена.
Складно сказати. Я би тут атрибутував до того, що це певна офенсивна така лінія, яку реалізує зараз адміністрація Байдена на китайському напрямку. Вона чергується. Якийсь етап був, коли було загострення, потім було потеплішення. Китайська сторона завжди любить повертатися до того, що лідери країн, там, зустрічаючись в Сан-Франциско наприкінці двадцять третього року, досягли порозуміння, і от зараз ми впроваджуємо їхні ідеї в практичні дії. От, але насправді Китай завжди займає таку оборонну позицію по відношенню до Сполучених Штатів, він завжди спростовує ці всі напади і так далі. Пригадайте саміт НАТО в Вашингтоні і його основну резолюцію, основний меседж, який стосувався того, що вони тепер розглядають Китай як основного підбурювача війни. Да? Китай це викликало, звичайно, шквал незадоволення, і вони дуже агресивно і так відверто засудили це і коментували це дуже в негативному ключі. От, тобто це ж не Китай спровокував е, Сполучені Штати на такі наступальні дії, а це Сполучені Штати регулярно нагадують, нагадують і нагадують Китаю, що у нього позиція не така, яку американці хотіли б, і е, вони очікують виправлення. І для Китаю це також принципове питання. Китай не може погодитися на американське лідерство в будь-якому питанні, тому що для, в такому разі він продемонструє свою, скажімо, субординативність, те, що він є, йде в фарватері американської політики, а не реалізує свої інтереси. Тому в будь-яких гарячих ситуаціях, конфліктах, там, куточках світу для Китаю важливо демонструвати свою автономію, свою незалежність і певний альтернативний шлях.
Наскільки це реально, враховуючи економічну залежність Китаю від Сполучених Штатів? От ви ж говорите про українську залежність, але, але залежність Китаю від Сполучених Штатів більша, ніж українська залежність від економіки Китаю.
Ми бачимо, що це абсолютно вірно. Залежність висока. І, до речі, ця залежність – це також один з аргументів того, чому вони намагаються розвивати стосунки з європейцями, очікуючи е, загострення стосунків із Сполученими Штатами. Їхні вчені, їхні публічні діячі офіційно виголошують таку, та, таку позицію, стейтмент такий, що вони Розуміють, що Сполучені Штати не змінять свого курсу по відношенню до Китаю, і що стосунки між країнами не покращуватимуться, а навпаки погіршуватимуться. Це довгостроковий тренд. Китай для них, для Сполучених Штатів, суперник, і вони діють в рамках цієї логіки. Відповідно, зараз Китай має готуватися до того, що ситуація буде ускладнюватися і ускладнюватися. Вони продовжують внутрішні реформи, вони намагаються посилити ступінь своєї фінансової економічної автономії від глобальної економіки, і вони також намагаються зв'язати всі інші країни, до яких можуть дотягнутися через торгівлю, через економічні стосунки, зв'язати їх зі своєю економікою, щоб вони синхронізувалися і діяли більше в інтересах Китаю, а не в інтересах Сполучених Штатів. В цьому полягає їхня стратегія.
Дякую, дякую, пане Дмитре. Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії.
Навзаєм.